Uh,
Доброго вечора. Дякую за те, що ви з нами. Ми послухаємо генерального секретаря НАТО і президента Зеленського. Добрий день і дуже тепле вітання також президенту Зеленському. Дорогий Володимире, радий вітати вас тут, у Брюсселі. Востаннє ми зустрічалися в Лондоні після мого візиту до Києва лише два тижні тому. І, звичайно, ми говорили про найнагальніші потреби України і про те, як НАТО може надалі підтримувати вас на основі важливих рішень, ухвалених лідерами країн Альянсу в Вашингтоні. У понеділок я відвідав нове командування НАТО в Вісбадені, яке координуватиме безпекову допомогу і тренування для України. Персонал цього командування вже наполегливо працює над тим, щоб ми забезпечували Україні те, щоб ви могли перемогти. Для цього також важливо, щоб ми надалі надавали військову допомогу. І вчора я оголосив, що члени Альянсу рухаються за планом шляхом до виконання фінансових зобов'язань, які ми взяли на себе у Вашингтоні. У першій половині цього року було надано двадцять дев'ять десятих мільярда доларів військової допомоги цього року, і ми на шляху до сорока мільярдів. Отже, НАТО працює з Україною, дедалі більше наближаючи вас до Альянсу. І ми також працюємо з іншими партнерами над посиленням безпеки для всіх нас. Ми щойно завершили, перед тим як прибув сюди президент, нашу першу сесію на першого дня нашого засідання НАТО на рівні міністрів оборони зустрічі за участі Європейського Союзу і наших індотихоокеанських партнерів. І, звичайно, Україна була високо на порядку денного цієї зустрічі. Це перша зустріч, де в нас були представники Австралії, Японії, Кореї, Нової Зеландії, Японії, коли вперше вони взяли участь у цьому форматі. Це чіткий знак нашого поглиблення співпраці перед обличчям спільних викликів. Війна в Україні показала, що нестабільність в Європі може мати далекосяжні наслідки по всьому світу. І що країни, розташовані за тисячі кілометрів від нас, такі як Іран, Китай і навіть Північна Корея, можуть стати порушниками безпеки, безпеки на нашому власному подвір'ї. Наш світ тісно пов'язаний, так само, як і наша безпека. Китай став вирішальним чинником, що сприяє у війні Росії проти України. І він не може й надалі підживлювати найбільший конфлікт в Європі з часів Другої світової війни без того, щоб це не вплинуло на його інтереси і репутацію. Іран і Північна Корея заправляють російську військову машину ракетами і безпілотниками в обмін на підтримку їхньої військової промисловості. Тому ми повинні чітко оцінювати виклики, що стоять перед нами. І ми повинні працювати з нашими партнерами-однодумцями над подоланням наших спільних викликів і захистом наших спільних цінностей. На нашому саміті в Вашингтоні НАТО домовилось про поглиблення практичної співпраці з нашими індотихоокеанськими партнерами. І сьогодні ми обговорили наші спільні зусилля, в тому числі щодо підтримки України, оборонного виробництва та інновацій, кіберзахисту, протидії дезінформації і підтримки нових технологій, включно зі штучним інтелектом.
Я хочу скористатися цією нагодою, хочу подякувати нашим індотихоокеанським партнерам Є С за їхню видатну підтримку України, включно з сьогоднішнім оголошенням Австралії про постачання танків Україні. Ми сповнені рішучості ще тісніше співпрацювати задля захисту наших демократичних цінностей і підтримувати світ, заснований на верховенстві права, а не на праві сили. Насамкінець, я з нетерпінням чекаю на робочу вечерю Ради Україна-НАТО сьогодні ввечері і на нашій дискусії. Президенте Зеленський, шановний Володимире, я дуже радий бачити вас тут, у штаб-квартирі НАТО. Я з нетерпінням чекаю того дня, коли Україна буде тут як член Альянсу. А до того, до того часу ми й надалі робитимемо все можливе для того, щоб Україна перемогла. Це життєво важливо для нашої спільної безпеки. На цьому, Володимире, вам слово. Дякую дуже, Марк. Дякую дуже, шановний Марко, Марка, шановні журналісти. Це вже наша третя зустріч з Марком Рютте в його новій ролі в якості генерального секретаря НАТО, і це повністю відзеркалює рівень наших стосунків між Україною і Альянсом, між нами також. Так, дякую дуже, Марко. Марке, дякую. Україна дійсно заслуговує тридцять, стати тридцять третім членом НАТО одного дня. І ми зробимо все, щоб забезпечити, щоб це сталося. Ось чому перший засадничий план в плані перемоги – це запрошення до НАТО. Українці, українці продемонстрували, що ми здатні захистити спільні цінності, і ми стоїмо проти Росії, найбільшої загрози Європі і глобальному світу, в світі. Нашими революціями ми засвідчили, що ми дійсно цінуємо демократію. Правила НАТО кажуть про те, що будь-яка країна, яка поділяє спільні цінності і може захистити інших, може приєднатися до Альянсу. Наразі запрошення України до приєднання НАТО, до НАТО посилить нас і в дипломатичному сенсі, і наблизить нас до реального і, що дуже важливо, справедливого миру. Це означає, буде, це буде е, е, стримувачем і найвірнішим шляхом до миру, найреалістичним шляхом до миру. Все, що досягли українці, вважалося ще неможливим ще недавно. Україна вистояла повномасштабний напад Росії і захищає, захищає від е, цього вторгнення, і ми посилюємо наші оборонні спроможності і виробництво зброї, і координуємо якомога, як ніколи успішніше наше, наше небо захищено системами від наших партнерів. А ми вдячні нашим партнерам і вдячні за глобальну підтримку, світову підтримку. І дякуючи цьому ми зберегли тисячі, врятували тисячі життів. В будь-якому разі ми маємо ці системи, і ми готуємося отримати літаки від Франції. Наші солдати тримають фронт з зброєю від усього світу, від Америки, Туреччини, Канади. І було б неправильно залишити Україну політично поза межами Альянсу, коли на практиці Україна вже є частиною НАТО. Ось чому я вдячний кожному лідеру кожної країни, яка підтримує нас. Це дійсно абсолютно справедливо. І всі оборонні кампанії, звичайно, Марк казав про, про це, є важливим. Тобто в країнах-партнерах вони прийшли працювати в Україні, вже виробляють зброю на нашій землі в співпраці з нами, з нашими компаніями. І я вдячний всім, хто допомагає нам відновити, відбудувати нашу інфраструктуру, особливо перед зимою, складною зимою. Є кожний лідер, який оцінює стійкість України, говорить про наше партнерство. Всі країни, які надають техніку, допомагають нам відбудові в системі протиповітряної оборони. Україна разом з іншими партнерами знає, як досягати своїх цілей. І ось ще це найважливіше. Є зобов'язання, які були прийняті на саміті НАТО в Вашингтоні у липні, і ми все ще чекаємо на те, щоб ці зобов'язання були реалізовані, але ми вдячні нашим партнерам. Дуже важливо реалізувати те, що було оголошено, і швидко в пакетах допомоги на життя наших солдатів на лінії фронту напряму залежить від цього. Нам потрібно посилювати навчальні місії і ініціативи, які дійсно працюють для захисту від російської агресії. Не тільки в країнах НАТО, також в Україні. Ми підписали майже тридцять двосторонніх угод з нашими безпекових угод з нашими партнерами. Це потрібно для України і по всій Європі. Ми покладаємося на готовність країн-членів НАТО для забезпечити Вже оголошені пакети фінансової допомоги Україні на суму понад сорок мільярдів євро на наступному саміті НАТО в Гаазі. І я вдячний всім, всім, хто допомагає Україні. На сьогоднішній зустрічі Ради НАТО Україна ми зосередимося на кроках, які нададуть нам більше захисту, більше безпеки. Дякую дуже. Дякую, Марк, за запрошення. Glory to Ukraine. Слава Україні!
We have very limited.
Дуже дякую. У нас дуже обмежений час є для питань, тому я спробую якомога більше брати питань. По-перше, бі бі сі, будь ласка, четвертий ряд. бі бі сі. Дякую дуже. Джонатан Біл з новин бі бі сі. В першу чергу хочу задати питання президенту Зеленському. Ви сказали, що ваша перемога і план перемоги залежить не від Росії, а від е, волі і бажання ваших партнерів. Чи вважаєте ви, що ця воля є? Тому що якщо подивитися на два ваші головних завдання, членство НАТО, не виглядає так, що скоро це станеться. Якщо подивитися на ваше бажання мати також ракети, які можуть вдаряти вглиб території Росії, також дуже багато йдуть дебати, але результатів поки що немає. Чи вважаєте, що це реалістично? Хотів спитати, чи дійсно реалістично? Я ще хотів задати питання генеральному секретарю. Я розумію, що це не те, що ви обговорювали, але є такі звіти і обговорення, що лідер Хамасу е, був вбитий. І я хотів просто отримати вашу реакцію на це. І також, чи ви думаєте, що це важливий час для того, щоб Ізраїль підвів вже певну риску і під тим, під, щоб підвести, в принципі, висновок по операції? Я хочу нагадати, що тільки одне питання можна задавати, а не два. Дякую дуже за ваше питання. Це не перший раз я чую таке питання. Чи що це реалістично, що ні? Пам'ятаєте, що є, були кроки до вторгнення, пам'ятаєте, перші дні вторгнення і різні були пропозиції. Деякі з них були реалістичними для них, щоб вижити, деякі не були реалістичними і так далі. Але я впевнений в тому, що я вірю в людей, у наш народ, у наш народ, у наших людей. І не тільки я говорю про українців, тому що, звичайно, війна в Україні. І найголовніша зброя, яка в нас є, це наш народ, наші люди. Різні люди. І я думаю, це наша стратегічна зброя. Але ми втрачаємо наших людей. І це проблема війни. Особливо, коли ми говоримо про довгу війну. Це велика трагедія для нас. Ми втрачаємо наших людей. Це трагедія.
І тому я впевнений не тільки в тому, що в наших людей, а я впевнений у нашій єдності. Якщо ми не втратимо єдність, ми переможемо. Я впевнений сто відсотків на це. Але це залежить також і від єдності наших партнерствів. Тому що мораль людей, я розумію, це довга війна. І, і всі ці відчуття ми розуміємо. Я не хочу більш глибоко відкривати це питання, але ви розумієте, зміцнення України – це не тільки залежить від зброї певного типу, це залежить від волі. Якщо наші партнери не втратять свою єдність, ми тоді не програємо, ми не втратимо нашу єдність, ми не втратимо цю єдність. Ви можете на це розраховувати. І сьогодні е, мій меседж Володимиру Путіну, що якщо він думає сьогодні, сьогодні подивіться, що зробила Німеччина, що зробила Австралія е, і Сполучені Штати, ми отримали дійсно результати, півмільярди е, допомоги у протиракетній обороні. Е, я говорив з усіма членами Альянсу, і є надзвичайне бажання і воля надати Україні все, що потрібно, щоб вести боротьбу проти і війну проти Росії. Якщо хтось подумає, що якщо розділяти наш альянс, ми зупинимося, цього не буде. Україна буде членом альянсу. І це у нас сумніву немає. Це не питання дебатів. Я вважаю, що ми повинні зміцнити це терміново, зміцнити Україну терміново. І коли ми говоримо ці дебати про е, зброю, е, яка може далекобійну зброю, а також про запрошення про НАТО, це, звичайно, е, можна обговорювати рівень ризику і так далі. Але, ви знаєте, я пам'ятаю наші перші кроки з патріотами, е, з винищувачами еф шістнадцять. Тут, а перед тим ер ес зе ве і Хаймерси. Завжди, завжди ми маємо ці дебати. Але маємо бачити, що ми маємо. Звичайно, Україна демократія, тридцять два члени Альянсу, це теж демократія, але всі абсолютно однаково підтверджують те, що це наша спільна оборона і наша... Ми не можемо мати Росію на кордоні НАТО, тому що вони, якщо вони будуть успішні в Україні, це інтереси нашої колективної безпеки. Від Лос-Анджелесу до Тірани, до найбільш східного флангу і міст НАТО. Ви бачите, ми маємо єдність. Це хороший початок. Нам ще треба тридцять два члени Альянсу, щоб також погодились. І, звичайно, Ансельва, який є архітектором е, терористичних атак на Ізраїль, я, коли говорячи про Хамас, ми, звичайно, засудили абсолютно е, всі ці атаки. Якщо е, голова Хамасу загинув, я за ним скучати не буду. Давайте перейдемо до ді пі ей, будь ласка.
Дуже дякую. Німецька прес-агенція ді пі ей. Шановний пан президент, ви під час саміту в Є С сказали, що питання, якщо питання ядерної зброї можуть виникнути для України, якщо Україна стане членом НАТО, скажіть, будь ласка, тоді як довго займе часу в Україні розбудувати, побудувати ядерну бомбу? І питання до генерального секретаря. Чи ви зрозумієте, що Україна готова взяти зброю, таку створити ядерну? Ви знаєте, ми іноді самі створюємо проблеми самі собі, ви зараз починаєте це робити. Ми ніколи не говорили про те, що ми готуємося створити ядерну зброю. Я сказав, що коли був підписаний Будапештський меморандум, дуже високоповажним країнам, дуже високоповажними країнами ядерного клубу було прописано, що Україна віддає ядерну зброю, і Україна від цих країн високоповажних, включаючи тоді Росію, Китай, Сполучені Штати, включаючи їх, що ми будемо мати наші гарантії безпеки, територіальної цілісності і суверенності. Це те, що я сказав. І це означає, що ми віддали нашу ядерну зброю. І ті люди, які були партнерами тоді, вони повинні були нам надати гарантії безпеки. Але після цього, коли Путін почав окупацію, ніколи за всі ці роки, під час революції, під час останніх десяти років, під час... Це означає, що це для нас не хороший захист, не дійсно не справжня парасолька. І тому у нас альтернативи немає від, крім НАТО. Це наш сигнал. Але ми не будуємо ядерну зброю. Будь ласка, не міняйте меседжі, не перекреслюйте меседжі, перекривлюйте меседжі. Україна буде в НАТО, а до цього ми зробимо все, щоб Україна мала все, що потрібно для перемоги. Будь ласка, ай сі ті ві. Дякую. Шановний генеральний секретар, вже ви говорили не раз, що саме Китай є дуже важливим чинником у війні проти України, але в той же самий час я чудово розумію, що Росія може бути дійсно дуже важливою частиною цього конфлікту і е, може НАТО повинно переглянути стосунки з е, Китаєм і трошечки може залучити більше Індію.
Будь ласка, хочу задати питання президенту, чи ви задоволені тим, що ви отримали в Брюсселі, але я думаю, що це питання вам вже задавали. І тому хочу задати. Пан Фіцо, президент Словакії, сказав, що членство України в НАТО буде мати високу ціну. Що ви думаєте, він мав на увазі, чи ви говорили з словацькою делегацією? Які деталі? Чи можете ви розкрити це? Дякую. Перше питання. Китай, звичайно, це виклик. Це не наш ворог, але це виклик. І так, вони підтримують е, е, зусилля Росії, вони надають продукцію подвійного призначення, обходять санкції. І, звичайно, санкції, це означає, що Китай не може е, е, робити те, що вони роблять, не е, підриваючи свою репутацію. Це відповідь на перше питання. Я думаю, Володимир, ви хотіли відповісти теж. На, на, на це про питання, яке вам задавали. Про Фіцо. Ну що ж, ми говорили з ними, так. Але це чітко між нами. І в першу чергу я задоволений тим, що наші уряді на рівні прем'єр-міністрів, я знаю, що наш прем'єр-міністр Шмигаль мав контакт з прем'єр-міністром Фіцо, і я думаю, добре, що ми говоримо. Про, говорите про високу ціну, так, так. Що вони скажуть, що чи НАТО для нас означає, що ми заплатимо високу ціну. Ви знаєте, я сьогодні пану Фіцо багато що сказав. А я, я думаю, що нам треба утримувати стосунки між нашими країнами. Це дуже важливо. Його країна не у війні, слава Богу. І я бажаю його народу е, мир, щоб вони не бачили ніколи те, що дійсно може бути обличчям Путіну, що Путін може принести в вашу країну. І дуже добре, що він це не переживає. Це добре для його народу, але він повинен підтримувати нас. Інакше він теж зрозуміє це дуже добре, тому що Путін ніколи не зупиниться. І якщо ми його не зупинимо, він не зупиниться. Йому подобається сам процес. Він вболівальник війни. Я сьогодні дав цікавий приклад, коли ми хотіли зберегти нашу північну е, е, сторону, північний регіон і зайшли в Курський регіон. Ви знаєте, що люди сказали нашим е, солдатам? А, ви НАТО, а, ви американці. Росіяни нам сказали нашим солдатам. Наші українські солдати, звичайно, вони можуть говорити російською мовою. І вони почали відповідати російською мовою. Ні-ні-ні, ми українці.
І, і ці стар, старі бабусі росіянки сказали: ні, ні, ми знаємо, ви НАТО. Вони дуже здивувалися, що ми українці. Тобто ви розумієте, в якому полі дезінформації вони ж живуть? Тобто Путін створив такий уряд, він забрав права своїх людей, і тепер він зараз відправляє на смерть молодих людей. Він це означає, що він ніколи не зупиниться. Він, він любить цей світ, і він хоче зберегти той світ, який він створив. І саме тому краще було б закінчити з ним, але зупинити, зупинити його повинні. Так, ви розумієте?
K, please.
Гаразд, японська телекомпанія ен ейч кей. Прошу. Мені здається, пане генеральний секретар, хотіли б запитати вас про дискусії з представниками Тихоокеанського регіону. Чи могли б поділитися нами висновками з нами щодо дискусії вашої щодо Китаю? Пане президенте, хотіли б запитати, Китай, який підтримує Росію, а тепер Північна Корея намагається надіслати солдатів битися з, з українцями. Чи є співпраця в з Японією і країнами четвірки Тихоокеанської? Чи стає вона дедалі більш важливою? Так, у нас пройшла дуже плідна зустріч з чотирма представниками чотирьох країн з Австралії, Нової Зеландії, Японії, Південної Кореї. З Японією вони були активні. Це Японія дуже активний партнер. Я, мені подобаються активні партнери. Ми обговорили, звичайно, Україну, що відбувається в Україні, як це впливає на Тихоокеанський регіон і безпекову ситуацію в Тихоокеанському регіоні. Звичайно, це впливає на євроатлантичну ситуацію, але нам дійсно потрібно побудовувати ці стосунки. Це не тільки туди, це про, йдеться про Китай, звичайно, ширша дискусія. І до чого ми домовилися? Ми погодилися з тим, що ми хотіли б особливо поглибити співпрацю в галузях промислового виробництва, тому що це питання для всіх нас, щоб збільшити промислове виробництво, оборонне виробництво, інновація також, як мати справу з гібридними викликами, загрозами, кіберзагрозами. І ці всі питання, з цих питань ми поглибимо співпрацю, посилимо між цими чотирма країнами і країнами НАТО. І останнє питання Sydney Morning Herald, австралійська ЗМІ, четвертий, третій ряд. Насправді, інший австралійський, я інший австралійський журналіст, Financial Review, до генерального секретаря питання. Чи конкретні дискусії з індо, країнами азійськими щодо Північної Кореї, з огляду на те, що яка інформація надходить з України і до президента Зеленського. Австралія щойно нам надала сорок дев'ять танків. Чи вас розчаровує, розчаровує, що ви так от несистемно отримуєте і маєте просити, просити постійно ваших партнерів, замість того, щоб мати структуровану програму, щоб можна планувати е, такі, таку допомогу? Ну, щодо першого питання, ми обговорили е, всі наслідки для безпеки, які відбуваються в Тихоокеанському регіоні, євроатлантичній сфері, що це означає для нашої співпраці, але також для двох цих напрямків окремо. І також воно все дуже взаємопов'язане, і це означає для нас колективно. Звичайно, Північну Корею ми також обговорювали. Ми дуже занепокоєні ситуацією, тобто позицію, тобто і стосунки Північної Кореї, і ставлення до Південної Кореї. Звичайно, роль, яку відіграє Північна Корея в цій вісі, Китай, Іран, Росія, під, підтримуючи зусилля Росії в війні проти України. У нас немає свідчень про те, що північно-корейські солдати залучені в бойові дії, але нам відомо, що Північна Корея підтримує Росію багатьма способами на постачання техніки, боєприпасів, технологіями, інноваціями, підтримують їх війни. Це дуже непокоїть. Росія платить за це ціну, тому що вони не отримують це безкоштовно від Ірану, Китаю, Північної Кореї навзаєм. Вони мають надавати їм інновації, всі спроможності і потенціал створювати для них. Тому це проблема для України і проблема для всіх нас. Цьому. Але врешті-решт це і проблема також для Росії самої. Тобто Північна Корея була обговорювалася так. Дякую дуже за ваше питання. З нашої розвід... наших розвідданих у нас є інформація, що Північна Корея надіслала тактичний персонал офіцерів до України на тимчасово окуповані території. Вони готують на своїй території десять тисяч солдатів, але їх ще не перемістили до України або до Росії. Тобто, коли ми отримаємо цю інформацію, звичайно, ми піднімемо це питання, але тому це буде, мені здається, це вже, вже друга країна, яка залучена у цій війні проти нас. Що стосується танків, дякуємо, дякуємо дуже Австралії за ці танки. Так важко жити без плану. Ось чому Рамштайн дійсно допомагає. Тому що міністри оборони на рівні міністрів, вони дійсно тобто сформують плани внутрішнього виробництва в Україні. Інколи це питання про фінансування, гроші, постачання фінансування нашому промисловому сектору щодо виробництва зброї. Це важливо також зараз перед зимою для виробництва систем електронної, електронної боротьби.
електронних засобів боротьби. Це найкращий план, який ми можемо мати, дійсно. І наш меседж, наш посил всім країнам: споряджайте бригади, вони можуть бути резервом і можуть це замінити наших хлопців, які втомилися. Вони можуть замінити їх на полі бою. Ось чому нам потрібні ці резерви і дуже добре навчені і споряджені. Ось такий сигнал про реальне плани. Про Японію. Ви мене запитали, я дуже вдячний вашій країні. Дійсно, ми під час в цій війні ми знайшли дуже потужного, сильного партнера від всього нашого народу. Величезна подяка всьому вашому суспільству. Пережити війну, пережити зиму в Україні. Це буде третя вже зима, але ми вже дві пережили з блекаутами, відключеннями, з, з усіма нашими партнерами, коли в тому числі Японія підтримала нас енергетику в такі холоди, темряву впродовж зими. Без таких партнерів ми не вижили. Дякуємо тому всім вам за ту підтримку, яку Японія надала нам. Дякую дуже. На це в нас тільки був час. Дякую.